Терористи на чолі з Гіркіним захопили Слов'янськ та Краматорськ. Була задача вибити їх з цих міст.
Олександр згадує, як з побратимами звільняли Донеччину. 2014-го чоловік пішов добровольцем в АТО. Після демобілізації працював бригадиром на виробництві коліс «Інтерпайп». Та в цивільному житті затримався недовго. У 2021-му підписав контракт. Повномасштабну зустрів на Мар'їнському напрямку.
24 лютого, коли вони посунули, ми, в принципі, майже не посунулись, тримались ну, достойно. Ми багато, багато знищили техніки, багато особового складу ворога, тобто хоч сили там були десь 1 до 7.
Воїн-артилерист, командир гармати, допомагає стримувати ворожі штурми на найгарячіших ділянках фронту.
Не зря нас називають боги війни. Звичайно, зараз війна змінилась. Зараз дуже багато безпілотна ця авіація, безпілотники, дрони з самоскидами. Але артилерія як була, так і є. Це, ну, найпотужніша зброя, яка є.
Сьогодні Олександр приїхав в Інтерпайп по нову літню форму, адже на фронті вона зношується дуже швидко.
Десь біжиш, ховаєшся в укриття, ти десь зачепився, там об щось металеве, ти розірвав, якусь техніку, щось десь тут штовхнути, щось ремонтуєш ти. Ну, я, наприклад, ну, там, по артилерії то дуже багато треба усюди лазити, ти весь в мазуті. Ну, тобто форму десь раз в 3-4 місяці потрібно міняти.
Форма, яку видає роботодавець, на порядок відрізняється від державної і за якістю, і за ціною.
В цій формі ЗСУшній, ну, тіло майже не дихає. По-друге, оці, ну, типу молнії, вони завжди ламаються. Ну, така якість, нічого не зробиш. Я ж кажу, що коли немає вибору, звичайно, ти носиш те, що тобі дають.
Компанія «Інтерпайп» з початку повномасштабної забезпечує всіх своїх працівників у війську амуніцією, постійно аналізує пропозиції та збирає фідбек від оборонців, тож добре розуміється на їхніх потребах.
Це саме те, що хлопці просять, тому що вони не люблять кітелі. Це дуже комфортно, коли в тебе тут тоненька тканина, в тебе дихають руки.
За 3 роки адресної допомоги бійцям набули серйозної експертизи з військових закупівель та сформували пул надійних постачальників.
Зараз у нас вже великий склад, у нас зміна сезонів, у нас вже ми дуже добре розуміємося на постачальниках, ми розуміємося, кого якої якості, тому що розуміємо, державі дуже важко забезпечити якісним, класним амуніцію всіх хлопців, які служать. Тому ми, як компанія, вважаємо це наш обов'язок.
Перед покупкою великої партії форму протестували у польових умовах та впевнились в її якості та зручності. Олександр вибором штабу задоволений і якістю,
Вона дихає. Вона легка, вона дихає, вона дуже зручна.
і зручністю, зокрема великою кількістю карманів.
Це дуже зручно, коли на тобі бронежилет і потрібно якусь дрібничку покласти. Вони також тут є маленькі кармани, де застігаються вони саме на блискавку. Оскільки я командир гармати, то в мене там якісь маленькі блокноти, куди я роблю свої записи. І це дуже важливо, ну, не втратити, не загубити. З звичайного кармана вона може випасти.
Форму в цьому році штаб закупив українську, а літнє тактичне взуття пливе з Америки та Канади, бо на вітчизняному ринку поки альтернативи не знайшли.
Велика дяка, звичайно, компанії «Інтерпайп». Це вже не перший раз Мене повністю забезпечують формою, там, взуттям, всім необхідним, що мені треба. Ну, час іде, а ставлення компанії не змінюється, завжди є допомога.
Владислав Авдієнко, Сергій Озеров. Новини 11 каналу.